Мої вітання, друзі. Катаємось на N Max Yamaha сто п'ятдесят п'ять, чотирьохтактний інжекторний скутерок на тринадцяти красивих колесах. От, на лед оптиці. Ну і взагалі один із самих, скажімо так, популярних на сьогоднішній день малокубатурних скутерочків. Дійсно популярних, так як люди за них цікавляться і продаю я їх, причому без проблем. Так що моделька е, цікава, достойна і реально має дуже гарний вигляд. Це раз. По-друге, він один із самих комфортних, а то сказати, самий комфортний із скутерів, е, кубатурою там до двохсот кубічних сантиметрів. Він на водяному охолодженні. Е, дійсно такий апарат, на якому можна їхати абсолютно будь-куди, куди вам хочеться. І, і що саме прикольно, на нього є багато тюнінгу, стайлінгу, стилізованих всяких штук, типу як оце вітрове скло, такий тюнінгований гарний, комфортний руль, кермо, ну і всякі там мілкі детальки, починаючи з там світлодіодних поворотничків і так далі. Ну, коротше, в інтернеті можете подивитися. Тут у нас, не, ну, скажімо так, не дуже стилізований такий скутерочок. Мінімально, скажімо так, при мінімальних капіталовкладеннях зробили його максимально зручним, максимально комфортним. Тут поставили тюнінговане, тюнінговану руляшку, яка реально приємніше керується, ніж заводським. Ну і пологий пол. Тут людям зі зростом там метр вісімдесят плюс буде дуже зручно, як я і неодноразово говорив, це сама зручна моделька, на мою думку. Але не сама практична зі сторони того, що тут є тунельчик і нема пола, на який ви можете щось покласти. Але, ну, знову ж таки, кожен бере собі техніку під потреби. Для цього, щоб щось возити, ви можете ззаду вчепити собі кофр. Місце під сидінням є, і, чесно кажучи, мало хто його бере, щоб катати, возити мішки з цементом, з картоплею там, чи щось, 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 щось такого плану. От, по посадці я от навіть зі зростом метр дев'яносто, от можу навіть ноги вирівняти і Супер, я скажу, я от дуже прихильник N-Max. Ще мені сподобалась е, також дуже Honda пі сі ікс, е, сто п'ятдесят п'ять, здається, чи сто двадцять п'ять, ні, сто п'ятдесят пі сі ікс. Також дуже комфортний, але в пі сі ікс а, більші колесики, там чотирнадцять, здається, диски. Ну от я не так давно, там більше місяця назад катався на пі сі ікс. В принципі, по комфорту дуже-дуже схожі скутерочки. Так що, якщо ви розглядаєте варіанти, от то N-Max, пі сі ікс сто п'ятдесят це е, саме цікаве на сьогоднішній день по комфорту. Ну і в принципі їдуть вони по набору швидкості дуже непогано. От, по комфорту яс-, ясно, зрозуміло, що е, поки що я нічого конкурентного такого не бачу. І їде він е, дуже гарно. От, е, їде він дуже швидко. Така цікава приборочка. Незвичайна, кругленька, але є абсолютно все, що потрібно. Поворотнички мигають, світло дальнє є. В принципі, вся інформація, бак зліва. Вся інформація абсолютно доступна. Так, ну що, саме головне, що нам залишилось, заміряти максимальну швидкість. сто п'ятдесят п'ятки, я вам скажу, що вони явно шустріші, ніж сто двадцять п'ятка, от зразу відчувається. Ну і максимально в них в районі, наскільки я пам'ятаю, сотні вони біжуть всі. Біжать, біжуть, їдуть. Так, пробуємо.
Такі незвичайні ці ручечки, ну прикольний, дуже гарний. Підсумую так. N-Max їде сто п'ятнадцять, і це максимально, наскільки я пам'ятаю, що я витискав з, з N-Max взагалі. Тобто сто п'ятнадцять це, я думаю, що з головою достатньо по місту, та й в принципі за містом. А, дуже прикольне вітрове скло, я вам скажу, що воно не набагато вище, ніж стандартне, але виконує функцію цікавіше, скажімо так. Ну, мені комфортніше за цим склом, ніж за стандартним. Явно. Ну і симпатичніше воно. До речі, в нас вже дев'ять тисяч п'ятсот підписників. Людям, хто дивиться мої відео не підписаними, це не критично. Я вдячний за вашу увагу, за те, що ви дивитесь мої ролики. Але якщо вам не важко, якщо ви хочете, плануєте і вам цікаво далі дивитися мої ролики, тим більше в майбутньому буде цікава техніка, зокрема і мотоцикли. Підписуйтесь на канал. Скоро буде десять тисяч людей, підписників. Всім дякую за увагу. Хто хоче купити гарну техніку, звертайтеся. Всім вдалих покупок і гарної погоди. У нас сьогодні дійсно чудова, хоча на дворі у нас лютий. Всім па-па.